Зеленодольськ – прифронтове місто. Обстріли та перебої зі світлом тут давно стали буденністю. Через безпеку більшість дитячих садків не працюють. Дошкільнята лишаються вдома, а батьки без можливості працювати.
Артем, молодець, правильно, Мілана, чудова робота.
Наталія Макаренко – педагогиня з майже 20-річним стажем. Коли садочки у місті зачинилися, жінка вирішила не йти з професії і відкрила офлайн-простір для дошкільнят.
Працювала і зараз я працюю в дитячому садочку «Журавка» на посаді вихователя-методиста. Але просто зараз садочки зачинені і я знаходжусь в простої. Тому відкрила цей кабінет для того, щоб займатися дітками.
Першим викликом став пошук приміщення. Для Наталії головним була не ціна чи район, а безпека дітей.
Дуже хотіла, щоб воно відповідало якимось елементарним технікам безпеки, щоб було два виходи, щоб було підвальне приміщення, щоб воно було не дуже маленьке. Але мені пощастило, я знайшла це приміщення і ми вже працюємо другий рік. Коли починається тривога, ми спускаємося з дітками у підвальне приміщення і ось тут у них облаштовані місця, продовжуємо наше навчання.
Про новий простір батьки дізналися з міських чатів. Уже за тиждень сформувалася перша група. Зараз тут займаються майже 50 дітей. Деякі з дошкільнят приїздять з ближніх населених пунктів. Серед іншого, розвиватися центру допомогли гранти. Пізніше до команди долучилася ще одна вихователька-переселенка.
На той час було 4-5 років. І я захотіла її віддати в середню групу. Вона зараз у мене в старшій, вона тут навчається, Мілана он сидить. І я запропонувала свою, ну як би сказати, у мене не було роботи, і запропонувала свою кандидатуру. Так як я, коли почала війна, я вступила в Херсонський державний університет на вчителя початкових класів.
Приміщення обігрівають альтернативними джерелами тепла. Через загрозу обстрілів або перебої з електропостачанням роботу іноді доводиться призупиняти, адже перш за все – безпека.
Мене всю життя діти надихали. Саме вони надихають мене крокувати вперед, відшуковувати щось нове, щось цікаве, розвиватись. З дітками знаходжу спільну мову дуже швидко.
Для десятків родин це не просто заняття, а можливість дати дітям необхідний розвиток та спілкування з однолітками. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.